Для діда, для батька, для тебе універсальний кросовер для всієї сім'ї, та ще й за зниженою ціною. Це у нас Hyundai Tucson дві тисячі шостого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два нуль літра, так ще й з газом. Оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором, пластикові накладочки, щоб захистити ваш лакофарб, і присутні також релінги для ваших навісних багажників. Хромпакет позаду, можемо також відкрити наше заднє вікно і саму ляду багажника. По багажнику ми маємо запасне колесо, перш за все, прикурювач, гачечки для ваших е, сумочок, також поличка, яка видвигається, і тут також у нас може складуватися ця поличка. На дверній карті ми також маємо оздоблення шкірою, повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, шкіряне кермо, круїз-контроль і підігріви передніх сидінь. Обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла, обігрів зони двірників, клімат-контроль, передні туманочки. І встановлена така у нас мультимедія. Також коробка п'ятиступочка в нас і шкіряний салончик в гарному стані, який комбінується у нас з кольором шкіри, тобто чорний і коричневий. Позаду тут дуже багато місця, дуже комфортно, маємо такі сіточки в спинках сидінь. І, до речі, зверніть увагу, що в нас такі є накладочки на спинки з пластику, що допоможе нам за доглядом за нашими сидіннями. Немає тунелю, що саме головне, тобто три пасажира сяде дуже ско-, дуже комфортно. Шкіряний диванчик також в гарному стані з підлокітничком і двома підстаканничками в ньому. А сьогоднішнього дня у нас діє знижка на даний автомобіль, і ви зможете його придбати за новою ціною вісім тисяч триста доларів на майданчику AutoPOINT, де году восьми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.